Така краса в мене під домом. Дуже красиві троянди. Такий алий прям. Дуже красиві. Ще така є красунечка рожева. Ось така красотка. Дуже гарно пахне. Це у нас під будинком така краса. Зараз покажу, скільки трояндочок. Що за сорт, на жаль, я не знаю. Дуже гарно. Така квітне. Така у нас ще є ялиночка, така хакуро нішики. Дуже гарна. Така красота. Дуже чарівна троянда. І запашна така. Така краса.